Падіння підлітків з багатоповерхівки, що відомо, нічна аварія, різанина в сім'ї, підліток, що ледь не задихнувся за вечерею, шахрайство під виглядом жалоби, підпільна втеча за дев'ять тисяч доларів і отруєння чадним газом у квартирі. Подробиці далі у новинах в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропускати нові відео та залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка. Поліція встановила особи підлітків, які загинули у Львові після падіння з висоти. У понеділок, двадцять дев'ятого квітня, у Львові на вулиці княгині Ольги загинуло двоє підлітків внаслідок падіння з балкону сходової клітки. Особи загиблих уже встановили. Це мешканець Івано-Франківська та львів'янин. Про це повідомляє прес-служба поліції Львівщини. Правоохоронці встановили особи загиблих. Це п'ятнадцятирічна жителька Івано-Франківська та львів'янин віком також п'ятнадцять років. Вони померли від травм, отриманих внаслідок падіння з висоти. Йдеться у повідомленні. На місці події працювали оперативники, слідчі та співробітники інших служб Львівського районного управління поліції номер два. Поліція вирішує питання щодо відкриття кримінального провадження за статтею «Умисне вбивство» з додатковою кваліфікацією з двома або більше загиблими. Це пункт перший, частина друга статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Розслідування триває. Нагадаємо, що на Львівщині дитина впала з вікна третього поверху, матір була нетвереза. Про це ви можете почитати на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. На Львівщині поліцейські затримали п'яного водія, який збив неповнолітнього хлопчика на електросамокаті. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять дев'ятого квітня близько двадцять першої тридцять на вулиці Івасюка у місті Борислав Дрогобицького району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля Mazda ікс ес п'ять, тридцятидвохрічний мешканець одного із сіл району, здійснив наїзд на електросамокат, яким керував чотирнадцятирічний місцевий житель. Внаслідок Д Т П неповнолітній кермувальник електросамоката отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. Встановлено, що водій автомобіля керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Він затриманий у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. За фактом слідчі відділу поліції номер один Дрогобицького району відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статтею двісті вісімдесят шостої. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керували транспортним засобом в стані сп'яніння Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання позбавлення волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк від трьох до п'яти років. Правоохоронці встановлюють всі обставини події.
У Львові хірурги видалили зі стравоходу підлітка великий шматок шашлику. У Львові чотирнадцятирічного хлопця з гострим порушенням ковтання та сильною слинотечею госпіталізували до Львівського центру дитячої медицини «Охматдит». Під час вечері дитина проковтнула великий шматок шашлику, який застряг у стравоході. Про це повідомляє прес-служба медзакладу. Під час вечері він з'їв великий шматок шашлика, який застряг у стравоході. У дитини розпочалося порушення ковтання, активна слинотеча. Вона не могла навіть ковтати важку слину. Відчувала страшний дискомфорт, страх та утруднене дихання, йдеться у повідомленні. Операцію виконували у другій ночі. Шматок м'яса видалили поетапно, щоб не пошкоджувати стравохід. Втручання тривало близько години. Після операції хлопця залишили під наглядом, згодом виписали у задовільному стані. Медики зазначають, що подібні випадки не поодинокі. У підлітків зазвичай це м'ясо, у менших дітей це батарейки, монети або деталі іграшок. Завдав численних ударів ножем львів'янин під час сварки вбив свою шістдесятиоднорічну матір. Про скоєне чоловік розповів своєму товаришу, а той повідомив правоохоронців. За підозрою у вбивстві матері затримано тридцятидев'ятирічного львів'янина. Чоловік під час сварки напав ножем на матір. Про це повідомили у поліції Львівської області. Як зазначають, двадцять восьмого квітня до поліції надійшло повідомлення про тіло жінки з ознаками насильницької смерті в квартирі на вулиці Романчука. Тіло жінки було скеровано на експертизу, яка встановила, що смерть настала внаслідок отриманих тілесних ушкоджень, зазначають правоохоронці. З'ясували, що до вбивства шістдесятиоднорічної львів'янки причетний її тридцятидев'ятирічний син. У прокуратурі додали, що попередньо підозрюваний вдарив ножем матір під час конфлікту. У ході конфлікту син завдав матері численних ударів в область голови та шиї гострим предметом, за попередньою інформацією ножем. Внаслідок отриманих травм ушкоджень потерпіла померла на місці. У подальшому чоловік розповів про скоєне своєму товаришу, а той повідомив правоохоронців, зазначають у повідомленні. Поліція затримала підозрюваного і повідомила про підозру в умисному вбивстві. Санкція статті передбачає покарання та позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Досудове розслідування триває, зокрема, експертиза має встановити, чи був чоловік у стані сп'яніння на момент скоєння злочину. Шахрайка зі Стрийщини виманила п'ятнадцять тисяч гривень на похорони брата військового. На Львівщині поліцейські викрили жінку, яка видурила у мешканця Одеси п'ятнадцять тисяч гривень, збрехавши про загибель свого брата на фронті. Як повідомили у поліції Львівської області, тридцятидев'ятирічна мешканка одного зі сіл Стрийського району створила фейковий акаунт у соцмережі. Видаючи себе за іншу жінку та використовуючи чужі фото, вона познайомилась онлайн з одеситом і налагодила з ним довірене листування. Згодом, імітуючи романтичні стосунки, зловмисниця попросила чоловіка перерахувати п'ятнадцять тисяч гривень, нібито на похорон її брата, який загинув на війні.
Потерпілий погодився і перекинув кошти, які жінка витратила на себе. Підозрюваного викрили слідчі Стрийського райуправління поліції спільно з кіберполіцією за процесуального керівництва Стрийської окружної прокуратури. Їй повідомили про підозру за частиною четвертої статті сто дев'яностої Кримінально-процесуального кодексу України. Шахрайство вчинено в особливо великих розмірах або організаційною групою. Санкції статті передбачає до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі триває досудове розслідування. Мешканець Самбірщини переправляв ухилянтів за кордон за дев'ять тисяч доларів. Правоохоронці затримали сорокачотирьохрічного мешканця Самбірщини, який переправляв ухилянтів за кордон. Затриманий за дев'ять тисяч доларів обіцяв військовозобов'язаним чоловікам безперешкодно потрапити до Європи поза пунктами пропуску. Про це тридцятого квітня повідомила прес-служба спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону. За даними слідства, сорокачотирьохрічний чоловік підшуковував охочих покинути Україну та пропонував допомогу із перетином кордону поза офіційним пунктом пропуску. За гроші він зобов'язувався забезпечити безперешкодний трансфер до країн Євросоюзу через лісисту місцевість Закарпаття. Свої послуги переправник оцінив у дев'ять тисяч доларів з одного клієнта, зазначають у спеціалізованій прокуратурі. Під час одержання всієї суми грошей його затримали. З оприлюднених фото можна розпізнати, що переправника затримали на в'їзді у Стрий. Зловмиснику повідомили про підозру за фактом організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Санкції цієї статті передбачає покарання від семи до дев'яти років ув'язнення з трирічним позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю та з конфіскацією його майна. Йому уже обрали запобіжний захід. У Львові троє людей отруїлись чадним газом. Вранці тридцятого квітня у квартирі багатоповерхового будинку на вулиці Стрийській чоловік, жінка та дитина отруїлися чадним газом. Про це повідомила Львівська міська рада. Отруїлись чоловік тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, жінка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження та дитина дві тисячі чотирнадцятого року народження. Потерпілих у стані середньої важкості госпіталізували у медичні заклади. Аварійна бригада служби сто чотири тимчасово припинила подачу газу до квартири, йдеться у повідомленні. Зазначається, що від початку дві тисячі двадцять п'ятого року в місті зафіксували тридцять один випадок отруєння чадним газом, внаслідок яких постраждали шістдесят вісім людей. З них тридцять одна дитина, двоє людей загинули. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю вам тільки приємних та позитивних новин. Миру нам. До зустрічі!